Вперше Світлана втратила зір у тринадцять років через травму. Жінка розповіла, тоді здатність бачити вдалося повернути. Але через десять років травма нагадала про себе ускладненнями. І у двадцятитрирічному віці Світлана знову повністю перестала бачити. Тоді, каже, її врятувала родина та трирічний син, які не дали замкнутись у собі та впасти у депресію.
У мене були обов'язки. А, ну, трьохлітній син, який потребував моєї, <laughs> ну, як, допомоги, да, там, і, ну, якось перший раз я втратила в тринадцять, потім мені вернули зір, тому що от в тринадцять було намного важче, ніж в двадцять три.
Тобто двадцять три вже якось, ну, було
Ну, були обов'язки перед сім'єю, тому це вже приймалося не так важко, як перший раз.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році жінка почала займатися скандинавською ходьбою. За цей час спортсменка стала призеркою чемпіонату світу та чемпіонкою Європи із цього виду спорту серед незрячих. Світлана Кучернюк каже, що скандинавська ходьба дозволила їй повернутись до активного життя та впоратись із труднощами. Кілька років тому жінка пережила інсульт та втратила чоловіка.
Для, вона для мене
Скандинавська ходьба після інсульту взагалі стала для мене виходом із всіх труднощів. Після смерті чоловіка так сталося, що я десь трошки не впоралась, але скандинавська ходьба довела мене до всього, що я вмію та чого досягла на сьогоднішній день. Моя діяльність направлена на те, щоб розповідати людям, як скандинавська ходьба допомагає людям стати на ноги та йти далі.
Стать на ноги и идти жить дальше.
Нині жінка не тільки займається спортом, а й тренує людей з порушеннями зору у рідній Одесі. Спортсменка каже, скандинавська ходьба – це найкращий фітнес для незрячих або слабозорих людей.
Она дает нам
Скандинавська ходьба дає нам баланс та координацію. Коли ми йдемо з тактильною тростинкою, то нам трохи складніше, а от за рахунок того, що ми стоїмо на двох палицях, за рахунок такої зв'язки, яку, до речі, придумав незрячий, то ми відчуваємо рівновагу партнера, ми довіряємо. Тут іде і соціалізація, і психосоматика, і довіра. Найефективніший фітнес на сьогодні для незрячих – це саме скандинавська ходьба.
Для незрячих – это скандинавская ходьба.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.